Молитви, промовлені у Вербну неділю, вважаються особливо сильними. Цього дня варто звернутися до вищих сил з проханням про здоров'я, захист для себе та своїх близьких, благословення для дітей та душевний спокій. Молитви можна читати як у храмі, так і вдома. Головне – з вірою, щирістю і надією в серці. Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди. Молитва на Вербну неділю. Господи Боже наш, сильний і міцний у битві, Тебе на допомогу недостойні закликаємо і смиренно молимо. Прости милостиву руку Твою і покрий країну нашу від війни, лихоліття та страждань. Не на лук свій сподіваємось, і не зброя наша врятує нас, але про Твою всемогутню допомогу благаємо. Збережи вітчизну нашу в світі, пом'якши ти милістю Твоєї серця ворогів очерствілі, злі наміри їх відверни, молимося Тобі, великодержавний царю, вислухай нас і помилуй. Поглянь з небес, владико, і не дай ворогам нашим меч свій підняти і лук свій натягнути, щоб вразити нас, бідних рабів Твоїх, що славлять Тебе православно. Незабаром змінюй скорботу нашу на радість, а біду на твердий світ. Не допусти страждань матерів і слів дитячих, а їхні молитви за нас грішних і непотрібних прийми, як кадило запашне, перед престолом величності Твоєї, підносячи Україні наш мир і спокій. Молитва у Вербну неділю. Сьогодні зібрала нас благодать Господня, Його сила і твердість. Я, раб Божий, повторю твій шлях, як ти сказав. Дам я Пасху з учнями моїми. За 6 днів до того дня відвідав ти Віфанію. Дай же, Ісус Христос, спокій і щастя віруючим у цей день. З цією твердістю духу, з якою наказав ти: Лазаре, прийди за 6 днів до Пасхи, і воскрес Лазар. Ти в'їхав у місто на молодому віслюку і звернув своїм виглядом невіруючих на віруючих, грішників на благодійників. Язичники стали вмить слухняними християнами. Варто було тобі з'явитися у них на очах. За тобою війдемо і ми, віруючі християни, в Новий Єрусалим, і від мови церква з пророком Захарією прокажемо, що прийшло граду цьому спасіння в твоєму обличчі.
Христосе, Тобі віддаю я свої молитви. Побач любов до себе, що виходить із людських сердець, та не залиш нас, дітей своїх і послідовників, скорботі земною, в пастці диявола. Дай нам силу прощення і милосердя, дозволь досягти радості свята святого Великодня і зустріти цей веселий день, оспівуючи і прославляючи Тебе, а також Твого Батька і Святий Дух Твій. Відтепер нехай будуть душі наші від гріха очищені. Славимо ми Царство Твоє Небесне і Батька Твого, Господа Бога, нехай буде воно вічно. Амінь.